Він приїхав, аби порадити, що треба робити, і розповісти про успіхи на Одещині. З іванофранківцями поспілкувався екс-президент Грузії, а нині губернатор Одеської області Міхеіл Саакашвілі. Спочатку запевнив, що ні за кого агітувати не буде. Далі взявся розповідати про основні біди України. Серед таких назвав тіньову економіку, олігархів і так званих смотрящих на держпідприємствах. Саакашвілі не розуміє, чому окремі люди збагачуються, а інші живуть у злиднях. За словами одеського губернатора, у регіоні, який він очолює, лад наводити з цим всім таки вдається. Як приклад, наводить тамтешню митницю. Запевняє, там немає ні контрабанди, ні корупції, тому митники ходять сумні, а багато хто взагалі перевівся на роботу в інші регіони.
Естественно, им не нравится то, что мы переговорили. Но сейчас, знаете, откуда идет самый большой отток в другие регионы Украины госслужащих? Из Одессы. Наши таможенники массово переводятся на Львовскую таможню, на Киевскую таможню, на Днепропетровскую таможню. Наши милиционеры массово переводятся в другие милицейские органы Украины, наши СБУшники переводятся и так далее.
Також Саакашвілі спростував чутки про призначення його на посаду прем'єр-міністра України. Мовляв, бути головою уряду наміру немає. Раніше йому вже пропонували крісло першого віце-прем'єра, на що він теж дав відмову. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.